Дітки, вітаю вас на уроці з літературного читання. Сьогодні поговоримо про міфи, цікавинки і скриньки. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати, а щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння. І урок наш розпочнемо. Розпочнемо наш урок із чистомовки. Повторюємо за мною. Ва, ва, ва. Щедра, прекрасна мова. Да, да, да. Прозора, як вода. Ни, ни, ни. Мова України. Та, та, та. Вічно молода й багата. Ня, ня, ня. Колискова пісня. Це, це, це заходить в серце. Ова, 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 наче пташка світанкова. Іт, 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 гордо лине в свій політ. Дітки, відкрийте, будь ласка, підручнички на сторінки 56-57. І давайте звернемося до словничка, що ж таке міфи. Міфи – це перекази про створення світу і людини. В міфах відображені уявлення давніх людей про світ. Світ, у якому ми живемо, завжди був сповнений таємниць. Чому на небі так багато зірок? Як і коли виникло життя на землі? Чому існує добро і зло, правда і кривда? Як пояснити, чому змінюється день і ніч, пори року? Наші пращури намагалися зрозуміти та пояснити незвідане, тому й почали складати різні розповіді і оповідання. Вони вірили в богів, шукаючи в них підтримку та захисту. Їхні початкові уявлення про світ дійшли до нас у міфах, легендах і казках. У міфах відбуваються найнеймовірніші події, чудеса. Люди перетворюються на тварин і на рослини. Вправна ткаля Арахна стає павучихою, вродливий юнак стає квіткою нарцисом. Німфа Дафна, переслідувана Аполлоном, стає лавровим деревом. Прекрасна статуя на прохання скульптора Пігмаліона стає живою жінкою Галатеєю. Колишні герої та різні міфічні істоти стають сузір'ями. Велика Ведмедиця, Оріон, Андромеда, Касіопея – всі ці міфічні постаті можна знайти вночі на зоряному небі.
Одним з найкрасивіших вважається міф про Нарциса. Нарцис народився хлопчиком рідкої краси. Його батьками були річковий бог Кефіс і німфа Ліріопа. Коли дитина з'явилася на світ, ясновидець Тіресей розповів матері і батькові, що їх чадо буде жити довго і щасливо, але тільки в тому випадку, якщо ніколи не побачить свого відображення. Дзеркал тоді не існувало, так що Ліріопа і Кефіс особливо не хвилювалися. Йшли роки, хлопчик перетворився на юнака неймовірної краси. У нього закохувалися всі, але молода людина нікому не відповідала взаємністю. Шанувальники, яких він відкинув, звернулися до богів з проханням покарати хлопця за гордість. Богиня справедливості Немезида почула їх благання і вказала Нарцису на його відображення у воді. Передбачення збулося. Юнак не зміг відірватися від споглядання свого вигляду і загинув. З тіла загиблого юнака виросла прекрасна квітка. Її зовнішній вигляд і аромат полонили людей, але вони відчували смуток. Сучасній людині ніколи не набридне вивчати давньогрецькі міфи, не набридне читати короткі історії, дивуючись, який глибокий зміст у них закладено. Міф, який ми щойно прочитали, наглядно показує, до чого призводить любов тільки до себе. Поговоримо про чарівних істот українського міфу. По-перше, це лісові, польові, лугові, степові духи, діви. Їх називають мавками. Вони стрункі, мають звабливі очі, довгі вії, брови стріли, розкішне довге волосся. Дівчина-мавка завжди вбрана в довгу білу сорочку, ходить босоніж. Голову мавки завжди прикрашає вінок. Якщо мавка лісова, то вінок сплетено з листя дерева, у якому вона живе – верби, липи, клену, осики тощо. Якщо мавка польова, лугова або степова, її вінок буде з польових квітів, якщо гірська, то з квітів гірських. Лісові мавки скоряються господарю лісу, лісовику, польові – польовику, лугові – луговику, а степові – степовику.
Ще є русалки та водяний – це духи водяної стихії. А ще є така істота, як вовкулака. Це людина, яка перетворилася у вовка. Дара Корній, українська сучасна письменниця, журналістка та волонтерка, написала книгу «Чарівні історії українського міфу. Духи природи». До речі, ця книжка була представлена у 2018 році на конкурсі «Найкраща книга Маріупольської книжкової толоки». Там вона була визнана найкращою книгою в номінації «Українська художня література». У слов'янських міфах розповідається про прадавніх богів та їхні чарівні здібності. Сварог – це бог неба, світла й ковальства. Наші предки вважали, що на людей він дивиться з неба крізь віконечка, а вночі ті віконечка світяться. І це зірки. Дажбог – це бог сонця. Давні люди називали себе дажбожчами, онуками бога сонця. Були переконані, що він дав людям зерно. Зображення сонця відтворювали на вітрильниках і прапорах, вважаючи, що це принесе удачу. Перун – бог дощу, блискавки й грому. Уявляли його таким, що йде по небу на вогняній колісниці і молотом розбиває хмари. За спиною тримає сагайдак і стрілами лук. Узимку Перун лягав спати та замикав небо ключами, тому взимку немає блискавок і грому. А навесні прилітає зозуля, будить Перуна, віддає ключі від неба, які вона забирала у вирій. Стрибог – це родоначальник усіх вітрів. Його уявляли парубком у білих шароварах, які надувалися від вітру. Сокіл або рід – першоптах і першобог світу, має вплив на долю богів і людей. Білобог – головний бог добра, один із найдавніших і найголовніших персонажів давньоукраїнської міфології. Творець землі, води та світла, батько Перуна, захисник людей від зла, господар вирію та повелитель інших богів. Народні легенди зображують Білобога в постійній боротьбі із Чорнобогом, символом протиборства добра і зла. Згідно з повір'ям, він перетворювався на білого лебедя.
Лада, богиня весни. Вирій у міфах – це острів у Всесвіті, першоземля богів і світу. Тут росло перше дерево світу, прадуб із молодильними яблуками безсмертя. Сюди ж зліталися птахи на зиму. Дітки, домашнє завдання, сторіночка 55-56, прочитати та переказувати. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Я вам дякую за увагу. До побачення.